Сьогодні у нас 9 квітня. Я говорив про те, що десь приблизно 10 числа підійду для розширення сімей, але вчора ввечері глянув і прийняв рішення, що сьогодні потрібно розширятися. Я вже розширився, два ряди оці розширив, лишився цей ряд і восьмирамковий ряд. Ситуація гарна по пасіці. Одна єдина сім'я, друга з того краю не розширялася, тому що там виявлено два маточники. Тобто потрібно розуміти, що десь ділась матка. Я думав про те, що, можливо, я її десь придавив, коли огляд робив на мед, на розплід. Але це було більше місяця назад, а наразі там 4 рамки засіяні, тобто це не могло бути місяць назад, тому що такої кількості не було засіяних рамок. Десь вона ділась, що з нею сталося, я не знаю. Факт остався фактом, тому та сім'я не розширялась. Я поки що з нею нічого не робив. Що буде далі, не знаю, подивлюсь. Буде такий собі експеримент. Трутень вже засіяний є в комірках. Можливо, облетиться молода матка, а якщо ні, то тоді я її розіб'ю на якісь відводки або підсилю ту сім'ю, яка буде виводити маток. В общем, подивимося. Щось рішу, щось прийму, якесь рішення. Так, оглядаємо сім'ї. Трішечки опустив камеру, щоб було видніше. Декілька сімей ще дав медові рамки крайні. Вибачаюсь, перервав телефонний зв'язок. Втратив думку. В декількох сім'ях ще дав медові рамки. Ну, вони там зайві не будуть. І я бачу, що там трішечки кормів не вдосталь, тому дав. А взагалі-то розширяю по дві рамки суш і де потрібно ще додаю кормову. Першим чином я зараз покажу на камеру сім'ї, стан, а далі покажу, як це я роблю. Ось першим чином крайня рамка. Що ми бачимо на цій рамці? Ми бачимо, на цій рамці вже несеться пилок, складується. Тобто потрібно розуміти, що в гнізді вже мало місця. Це моє мислення. Можливо, воно і неправильне, але я так думаю, і тому крайньою рамкою я стараюся, якщо місце є в вулику, я стараюся ставити крайню рамку за заставну. Це в подальшому як показник, напевно, що потрібно, що не потрібно цій сім'ї. Прибираю заставну, я вже здвигаю під одну сторону рамки. Рамка вагу має, пергова рамка. Ось тут кормів, я вважаю, мало. Потрібно дати кормову рамку. Так, кормову рамку. Візьмемо сюди. Сюди треба дати гарненьку рамку з кормами. Ось таку ось. Оце гарненька рамка. Так, де моя вилочка? Зараз. Вилочка. Відразу відкриваю мед для того, щоб вони його почали перерабатувати, скажімо так. І заносили вже нектаром. Гарненька рамка кормова, перша йде відразу, друга пергова. На третій рамці є розплід. Ось так, розплід є. Тому від цієї пергової, щоб поки що не розривати гніздо, я ставлю суш. Але суш поставлю не. У мене є геть суш суха, без нічого. А є така з невеликими кормами. Сюди буду ставити з невеликими кормами, тому що є недостаток кормів. Ось так. Підчищаю рамочку і ставлю їм медом на передню стінку. Вони його відразу відпрацюють і перенесуть, складуть в кормову рамку, тому що матка починає сіяти від передньої стінки. І йде круговим по рамці, йде, йде і сіє. А початок завжди від передньої стінки, не від задньої. Надалі, що б я робив би з цією сім'єю, я б її далі не переглядав би, глянув тільки крайні рамки отут, що потрібно тут зробити. Але для камери, звісно ж, я ж зараз відкрию на цій заставній тезі бджілка. Поки що я її не струсюю, можливо, я її поверну. А, у мене ще ж є рамка, яка стояла за заставною, да? Я за неї забувся. Зараз ми її поставимо в гніздо. Ось ця крайня кормова. Корма є, вона важка, із пергою, із кормами.
Ця рамка. Є пилок і є яйця засіяні. З цієї сторони повністю засіяно ось отак. Можливо, десь тут матка ходить. Ні, матки не бачу. І, звісно, що якщо вже тут на крайній є, на предкрайній, скажімо, засів, і тут на предкрайній, тобто внутрі все засіяно. Потрібно дати і цю рамочку їм для розширення, для засіву. Але гніздо поки що не рву, даю крайніми ці рамки. Чи потрібно далі щось дивитися? Ну, далі не потрібно щось дивитися, тому що, звісно, ці дві рамки будуть кормовими. Ой, верніше, з розплодом. Це і так все ясно, це гніздо, центр гнізда. Але я вам покажу і зберу. Ось розплід. Чому повністю не піднімаю? А тому що це лише трата часу. І ось розплід. Воно не потрібно ні вам, ні мені. Тобто я їх розширив, дав дві рамки під засів матки крайніми і одну рамку дав кормову з цієї сторони. Розширив відразу якби на три рамки. Ну, по факту розширив гніздо, дав по рамці для засіву. Все, ставлю заставну. Закриваю плівкою. І закриваю кришкою. Дивимось далі. Якщо не під відео, не для камери я працюю, то воно працюється швидко. Ця рамка, верніше, ця сім'я сидить зараз на 5 рамках. Зараз глянемо, що з нею потрібно робити. У мене оце друга сім'я. Одна була на 5, я її розширив до 7, і оця на 5. Я її зараз, мабуть, теж до 7 розширю. А ті всі вже 9, 10, 9, 10, де коякі 8 є, займають. Яке подальше буде розширення? Подальше буде слідуюче розширення. Коли я вже підійду там, де 9, 10, 8, будуть розширюватись другим корпусом або магазином, тому що в нас вже рапс, верніше ріпак, ось-ось-ось зацвіте. Я навіть поки що не уявляю, що подальше робити. Рік цей буде цікавим.
Мабуть, вже в кінці квітня і рої будуть. Це моя думка в цьому році. Дуже тепло, аномально тепло. І ріпак аномально рано зацвіте, як для нас знаходжусь, границя Миколаївської та Дніпропетровської області. На крайній рамці бджілка є, на заставній бджілка є. Крайня рамка пергова з засівом. Меду нема, даємо відразу мед. Теж даємо рамку гарну з медом, ось таку рамочку. Відкриваємо, нехай працюють. Відразу його переробляють. Тим самим їм швидше, легше перепрацювати його і такий собі іскусственний взяток, назвемо це так. Ставимо медок. Пергова із засівом. Далі. Трішечки здвинемо. Далі цю рамку, яка була за заставною. Красива рамка з медком. Уже пилок там є на ній трішки. Під засів. Далі збираємо гніздо. Засів. Далі теж засів. Розплод. На цій предкрайній теж розплод. А, ось матка ходить. Ось маточка ходить. Вона вже на предкрайній сіє. Бджіл небагато в цій сім'ї, але в цьому році аномально тепло і тому матки сіють дуже гарно. Мед з пилком і даю їм ще сюди під засів крайню рамку. Ось таку рамочку дам їм під засів. Нехай сіє матка.
Звісно, якби були повернення нульової або навіть якоїсь там мінус 1, мінус 2 ночі і днем до 10 тепла, я б цього розширення ще не робив. Тому що була б в подальшому біда з пасікою і з бджілками. Але як зараз 2 неділі буде тепла, прогноз каже, тому бояться нічого, розширитись потрібно для того, щоб максимально швидко наросла пчола, щоб було кому носити нектар. Так, наступна сім'я. Глянемо зараз, що тут відбувається в цій сім'ї. Ця сім'я в тому році рій піймав. Це рій. Тут потрібно в цьому році замінити матку, тому що вона ройова. Я не знаю навіть, якої вона, якого качества ця матка, який тут буде розплід. Зараз подивимось, що тут з цією маткою. О, медок вибирають. Заставну відразу прибираю. Дивлюсь на мед, на корма, крайню рамку. Крайня рамка пергова. Потрібно дати медку. Даємо медок. Ось така медова рамочка. Є і печатний мед, і є непечатний там мед. Тобто буде гарною кормовою рамкою. Даємо. Ставимо цю пергову. На цій має бути засів. Так, на цій рамці є засів. Тому від пергової даємо для розширення під засів суш. Трішечки на ній медку є. Теж відкриваємо, нехай забирають відразу. Ставимо. Здвигаємо гніздо. Достаємо рамку, яка знаходиться за заставною. І можна під розширення дати.
Заставна, крайня рамка, кормова. Вагу має пилкова рамка. На слідуючій рамці засів. Тому даємо зараз ще одну під засів. Ось з цієї сторони є засів. Ну, матка сіє, бджоли не кидаються на руки. Ну, все одно її потрібно замінити, вона раєва. Подивимося, як вона себе надалі поведе. І все. Тепер на 8 рамках ця сім'я знаходиться. Закриваємо, йдемо далі. Я записую на вуликах 09, 04, 9 рамок. Щоб потім, як я підійду, мені було все зрозуміло, що з цією сім'єю. Ну що, подивимося ще декілька сімей. Оглянув тільки що сім'ю, теж дав рамку медову і дві дав рамки на розширення. Там теж гарний засів в тих рамках, в той сім'ї. Ну, звісно, що на рамках гарний засів. Є бджолка, бачу, бджілка є за заставною по рамці ходить. На заставній бджілка є. Крайня рамка вагома. Пилок меду. Відразу даємо меду. Якщо крайньої медової немає, я відразу даю медову. Крайню навіть не думаю. Далі нічого не дивлюся, відразу даю мед. Тому що корма потрібно, щоб були. Цей перший ряд слабенький на корми. Ті два ряда більш-менш, там тільки двом сім'ям дав медові, а так на загал розширяв лише. А цей ряд із зими прийшов слабший на мед. Я не розумію, чому так. Даю мед. Мед даємо. Віддвигаємо. Ось так. Медову і пергову. На цій рамці засів. Тому слідуюча буде для розширення гнізда, для засіву матки. Дамо трішечки з медком. У мене є там геть суш без меду, є суш трішечки з медом. Сюди даю трішечки з медом, так як тут недосталь кормів. Так, медом до передньої стіночки.
Добре. Піднімаємо рамку, яка стоїть за заставною зараз. Дивимося, що з нею. З цією рамкою. Вагома рамка відразу відчувається. Складають пилок сюди. Навіть наприск є на цій рамці. Тому потрібно розуміти, що недостатньо в гнізді рамок і потрібно робити розширення. Так. Трішечки диму їм. Дивимося на цю крайню рамку. Що на ній? Вагома рамка. Пилок і є мед. Тому з цієї сторони я мед ставити не буду їм, а відразу будемо їх розширяти. На крайній рамці має бути засів. Так. Відкрита лічинка і яйце. Матки не бачу. Розширяємо. Я б навіть сказав, що їх можна навіть на дві рамки розширити під засів. Я вже одну дав рамку з тієї сторони для засіву. Даю з цієї сторони для засіву одну. Підвину сюди цю рамочку і дам ще одну пусту рамку без кормів для засіву. 10 рам буде займати ця сім'я. Слідуюче розширення буде або магазином, або другим корпусом. Все, закриваємо цю сім'ю. Все чудово. В цьому році. Ага, у нас ще одна рамка є. А як це я її забув? Забув, вибачаюсь, забув. Це ця, що була за заставною, потрібно було її поставити, цю рамку. Все. Вже виймати нічого не буду. Буде. Я їй дам наступній сім'ї цю рамку. Не хочу вже їх турбувати тут. Закриваємо. Наступній сім'ї зараз цю рамку дам на розширення. Забув. Буває таке. Рамку не видно, стоїть за вуликом.
Далі. Робимо огляд далі. Що ми тут бачимо відразу? Відразу бачимо, бджола аж за заставною, і тут дві рамки стоять за заставною, бджола займає ці дві рамки. Тобто тут розширення зараз теж буде повністю на 10 рамок на весь корпус. Це вже і так видно і зрозуміло, що так буде. Так, достаємо відразу заставну з цієї сторони і вже звідти буде легше робити розширення. Дивимося крайню рамку. Вагома, пилок. Пилок. <laughs> І ось засів, дивіться, від сторони заставної ось засів яйце. А з цієї сторони пилок, мабуть, я поверну засівом до гнізда, тому що легше буде бджолам гріти біля гнізда засів. Зараз подивимося цю крайню, верніше рамку за заставною, що на ній відбувається. Якщо вона кормова, то я її поставлю з цієї сторони. Так, рамка кормова з медом і пилком. Пилок, бачите, куди складають за заставну. Не вистачає місця в гнізді. Добре. Даємо її як кормовою рамкою. Все є. Прибираємо цю заставну. Відразу подивимося другу рамку, яка стояла за заставною. Яка кількість бджоли на ній, і теж на ній є і пилок, і блистить нектар, перепрацьований мед або ж свіжий нектар. Якщо видно буде на камеру, то видно, як блистить уже свіжий нектарчик.
Вона буде у нас крайньою, кормовою. Далі. Далі у нас пилкова, повністю забита рамка з пилком. Розширяємо на дві, тому ось цю рамку з печатним розплідом я ставлю сюди. Ось так. І сюди даю розширення дві рамки для розширення. Ось таку рамку. Яка рамка без меду пустіша, ставлю ближче до гнізда. А цю рамку зараз, яка трішки має мед, геть небагато, але він є. Я його відкриваю і даю сюди третьою з цього краю. В подальшому це буде для розширення, для засіву гнізда. Тому що там крайня медова і друга пергова. Пилкова, кому як удобно, так і називайте. Все, 10 рам. Повноцінна сім'я на 10 рам. Через неділю потрібно буде робити розширення другим корпусом, або магазином, або відводком, тому що в кінці апреля насправді будуть раї. Все, бувайте здорові, я йду далі працювати.